Продавчиня, прикриваючись продажем кави та чаю, приторговувала з-під прилавка рідиною з різким запахом алкоголю в одному з контейнерів ринку «Лучеськ». Факт незаконного продажу алкоголю було виявлено під час відпрацювання ринків міста, де найчастіше фіксуються такі правопорушення.
Ми, як муніципальна варта, систематично здійснюємо контроль щодо заборони продажу торгівлі алкоголем з рук. Ринок «Лучеськ» – це таке місце, де ми частенько виявляємо такі випадки, тому тримаємо його в себе на контролі. До слова, в цьому році це вже такий четвертий випадок. Це так званий сурогат алкоголю. Коли ми такий сурогат закуповуємо, ми його обов'язково завжди передаємо на експертизу. Після цього висновок експертизи долучаємо до матеріалів справи. У 100% випадків експертиза завжди показує, що це є спирт з різними домішками, іноді навіть з домішками технічного спирту, як показувала експертиза. Тобто такі напої, вони є дуже шкідливі, небезпечні для здоров'я людей.
До слова, продавчиня в грудні минулого року вже притягалась до адмінвідповідальності за порушення правил торгівлі алкогольними напоями.
Було складено адмінпротокол на продавця, яка вже минулого року притягалася до адмінвідповідальності за дане правопорушення. Тоді Луцький міськрайонний суд на неї наклав штраф 13 600 гривень. Відповідно, цього разу вже був складений протокол за частиною 4, і цього разу штраф їй загрожує вже набагато більше, від 13 600 до 20 600. Всього було зафіксовано 10 у нас таких випадків. Ця статистика набагато зменшилася, тому що, наприклад, у 2018 році ми зафіксували в місті Луцьку аж 114 таких випадків, по яких були складені відповідні адмінпротоколи.